Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі «Італійська кухня Українки Валентини», де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати пісні голубці з рисом та гречкою. Це бюджетно і смачно. Також хочу від щирого серця побажати нашій рідній Україні мирного неба. Нехай швидше запанує мир, добробут і злагода у кожній хаті. Для приготування голубців з рисом та гречкою нам потрібно взяти 300 г рису і промити його у 5 водах до прозорої рідини. Це означає, що вийшов зайвий крохмаль і рисинки не склеються одна з одною. Після цього засипаємо рис у каструлю і вливаємо 600 мл води. Далі крупу треба перемішати, накрити каструлю кришкою, поставити на середній вогонь і варити після закипіння 9-10 хвилин. У готового рису на поверхні з'являться характерні дірочки. Також треба взяти 150 грамів гречаної крупи, добре її промити, залити 300 мл води, накрити каструлю кришкою, дочекатися, поки вода закипить, а потім варити на середньому вогні не більше 5 хвилин, тобто на півготовності. Перелік інгредієнтів та грамовок, як завжди, буде вказаний внизу під відео. Отже, гречка та рис готові, вірніше майже готові. У даному випадку краще недоварена, ніж переварена крупа. Йдемо далі. На пательню наливаємо приблизно 3 столових ложки олії і висипаємо 3 нарізаних кубиками цибулини. Овоч треба обсмажити до м'якості. Коли цибуля готова, засипаємо до неї 2 великих натертих морквини і продовжуємо смажити до готовності. Після цього засмажку трохи відсуваємо і викладаємо на пательню 4 столових ложки мелених помідорів. Їх можна замінити 2 столовими ложками томатної пасти. Вже залежить від того, що є у вашому холодильнику. Поряд викладаємо 2-3 зубчики давленого чеснику. Все це продовжуємо смажити, а потім перемішуємо до однорідності. Далі солимо та перчимо засмажку до смаку. Смажимо ще 1-2 хвилини і вимикаємо вогонь. А зараз настав час займатися крупою. Рис змішуємо із гречаною в одній мисці. До них додаємо засмажку. Всипаємо сіль, пекучий та чорний перець, а також копчену паприку. Щодо спеції, орієнтуйтеся на власний смак.
А зараз все перемішуємо. Зверніть увагу, наскільки розсипчастий вийшов наш рис. У чому секрет? По-перше, у промиванні крупи. Це потрібно зробити обов'язково перед варкою. Також важливі пропорції рису і води. Найоптимальніше – це співвідношення однієї частини крупи до двох часток рідини. Отже, начинка готова, а зараз будемо готувати капустяні листи до фарширування. З кожного листочка треба зрізати тверду верхню частину, а далі викладаємо на них по столовій ложці пісної начинки і загортаємо будь-яким зручним способом. Я спочатку завиваю лист у рулет, а потім занурюю все, що залишилося, за допомогою пальця всередину. Виходить акуратний симпатичний голубець. Також можна загорнути їх кульочками. Для цього треба використовувати половину капустяного листка. Уважно дивіться, як я роблю це на відео. Ці два способи для мене найулюбленіші та найпростіші. Тож я ще раз продемонструю, як це зробити. Хто відразу це не зрозумів, відео можна поставити на перемотку. На дно каструлі виложити листки з капусти. Отже, всі голубці закручені, а зараз потрібно викладати їх на дно каструлі шарами. Вийшло їх немало, точно вистачить для всієї сім'ї і навіть гостей. Проте чогось не вистачає, треба зробити заливку. Для цього беремо пів літри води, 2 столових ложки томатної пасти, перемішуємо, засипаємо чайну ложку солі і знову перемішуємо. Заливка готова, її треба вилити на голубці. Додатково поливаємо нашу страву оливковою олією або іншою рослинною олією у кількості 50-100 мл. Хто на дієті або дотримується сурового посту, цей пункт можна пропустити. Залишилося накрити голубці листами капусти, а каструлю кришкою і поставити її на вогонь. Доводимо страву до кипіння і після цього тушкуємо на слабому вогні 40 хвилин. Голубці виходять дуже гарні на вигляд і неймовірно смачні, соковиті, м'які, ніжні. У розрізі видно, що начинка дуже цілісна, не розсипається. Приємно відчуваються аромати приправ.
Враховуючи, що серед інгредієнтів є два види крупи, очевидно, страва доволі ситна, не дивлячись на те, що в ній немає м'яса. Також хочу зауважити, що два перевірених способи загортання голубців, які я продемонструвала в даному відео, дають абсолютну гарантію, що вони ніколи не розгорнуться, а начинка не витече. Щиро раджу приготувати цю чудову пісну страву найближчим часом. Діліться рецептами з друзями та знайомими, натискайте на дзвіночок та ставте вподобайку цьому відео. Смачного та продуктивного вам дня!